Вітаю всіх на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, я Юля. Доброго вам часу доби. Всього-всього вам доброго. Зроблю зараз для вас розклад, яку таємницю ви дізнаєтеся найближчим часом. Час ви собі самі встановіть, який ви собі хочете. Розклад актуальний будь-коли, коли б ви його не відкрили. І не забувайте, що загальний розклад не, не обов'язково має зрезонувати. На те, щоб зрезонувало більше, це звертайтеся в особисті. Консультація, корекція, діагностика, то все в особисті повідомлення. Скажіть своє ім'я і згадайте час, яку таємницю дізнаються глядачі найближчим часом. Яку таємницю? Ха, той час, який ви собі згадали. А, да, тут от маленькі двері, ви їх відкриєте. Те, що ви раніше проходили мимо. О, дві королеви. От, я не могла зрозуміти, перша королева, чи це ви, чи про якусь королеву ви дізнаєтеся. Тут дві королеві. Дивіться, ви, ви дізнаєтеся про якусь жінку або від якоїсь жінки, бо якщо ви жінка, то тут по-любому це буде від жінки або про жінку ця таємниця буде. Так як жінок не дивляться більше, тому я і так говорю, якщо, ну, якщо ви чоловік, попали на цей розклад, то, звісно, ви дізнаєтеся якусь таємницю про якихось жінок, двох. Якщо ви мужчина, ви дізнаєтеся про двох жінок. Щось. Або від якоїсь жінки про іншу жінку. Скоріше за все, якщо ви мужчина, ви дізнаєтеся про жінку, з якою ви у стосунках, неважливо в яких, про якусь іншу жінку. Щось негативне, бо тут трійка мечова, тут четвірка мечова. Трійка мечова, тут... Ви знаєте, ви можете навіть дізнатися таке, що вам, якщо ви мужчина, тут взагалі такий з-під випад віртом, вибачайте за русизм підходи, закручується історія така, що ви дізнаєтеся, що вам, е, що вам якісь привороти ліпила якась інша. От ви дізнаєтеся про це. Якщо вам ліпив хтось щось, якісь фабули, ви мужчина і дивитеся цей розклад, то ви це дізнаєтеся чи від практика, чи від мами своєї, чи від своєї дружини, що якась коханка вам там ліпила. От, от щось ви про це таке дізнаєтеся. Але ви так, як то, що хочете сказати, ви про це догадувалися. Але ви не хотіли ці двері відкрити. Ви думали, що ви дуже великий і дуже гордий, щоб у це повірити. Оце так, якщо для мужчин. А якщо ви жінка, то ви дізнаєтеся таємницю про іншу жінку або від іншої жінки, все одно про жінку, тут жінки замішані, про те, що якщо у вас були якісь проблеми, якщо у вас були якісь негаразди, біль якась, можливо, теж магія, якщо ви жінка, то ви теж дізнаєтеся про якусь магію на себе, то ви дізнаєтеся, хто це вам робила. Або ви до практика звернетеся, і вона вам розкаже, або вам якась подружка розкаже, бо та проболтається, якась там третя подружка, вона проболтається щось. Але ви з нею дружили, ви з нею спілкувалися, ви, ви, ви були як сліпе кошеня, ви не бачили, вже ви спілкуєтеся з ворогом. Оці от дві карти, вони негативні дуже. І ви дізнаєтеся про іншу якусь подружайку, чи про кого б то не було, е, про якусь іншу і, е, жінку. Ви дізнаєтеся, що вона щось вам негативне, не обов'язково магічне, можливо, на роботі підсідала, можливо, якісь брехні на вас зводила. Ну, коротше, щось було у вас болюче через ту жінку. Ви це зараз дізнаєтеся. І теж дізнаєтеся від жінки. Ви жінка.
якщо, то ви дізнаєтеся від іншої жінки, ну, від жінки якоїсь е, мудрої іншої жінки. Або випадково хтось проговориться, якась ваша подружка проговориться про третю подружку. Наприклад, ну, наприклад, я, я приклад такий банальний привожу, ви там вже собі до себе при, привідміняєте. Ось це ви дізнаєтеся, таку таємницю ви дізнаєтеся. Ну, знаєте, я вам скажу так, по четвірці трійці мечів це щось неприємне, але приємне в цьому то, що ви це викриєте, ви про це дізнаєтеся. І, але тут же так само, як для мужчин, дно колоди, то і для жінок. Підказка, що ви догадувалися про це. Ви просто, як то сліпе кошеня, от проходили мимо тих дверей. Але ваша інтуїція про це казала, ви не хотіли до ті двері зайти. Ви думали, зайти чи не зайти, ви здогадувалися. Ви, от зараз я вам кажу, і у мене таке враження, я відчуваю це десь на просторі, що ви зараз розумієте, про що я говорю. Ви вже розумієте, про що я говорю. Ви ще поки що, може, це ще вам прямо по факту ніхто не сказав, оцього ж тут вийшло на картах, але ви вже розумієте, про що я говорю. Оця карта каже про то. Але, ви, але це скоро перейде на фізичний план, ви це дізнаєтеся. Ось таку таємницю ви дізнаєтеся. Такий сьогодні розклад. Дякую вам за увагу. Пишіть зворотні зв'язки. Взагалі дякую вам усім, хто на каналі є присутній, хто активнічає на каналі, хто підписується, хто коментарі пише. Я дуже вам дякую. Хто не підписаний, підписуйтеся. Підтримати україномовний канал, підтримати мене. Це тим, що ви, це тим хороше, що ви і підтримаєте мене, і україномовний контент, і не пропустите цікаві відео. Ну і, і так далі, багато чого. Багато чого, яких хороших бонусів, коли ви підписуєтеся на канал. Все, на це вам добре. Всім бажаю таємниць хороших, щоб відкривалися, але вже які є. Краще, як то кажуть, гірка правда, чим солодка брехня. На все добре. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.